Щороку під час опалювального сезону пожежна ситуація на Житомирщині значно погіршується. В більшій мірі це пов'язано з обігрівом осель. Найчастіше пожежі в цей період виникають через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, короткі замкнення в електромережах, а також через необережне поводження з вогнем. Минулого року з зазначених причин сталося майже вісімсот пожеж, унаслідок яких загинули тридцять три особи, з них дві дитини. Від початку поточного року на території області вже зафіксовано майже сто загорянь, під час яких загинули чотири людини. Останній трагічний випадок стався нещодавно в селі Іванівка Житомирського району. Там під час гасіння пожежі в приватному житловому будинку рятувальники виявили тіло літнього господаря. Причиною загоряння в цьому випадку стало порушення правил монтажу димаря. Щоб запобігти пожежам в опалювальний період та не завдати шкоду майну, шкоди майну та здоров'ю, ретельно стежити, необхідно ретельно стежити за станом приладів обігріву у своїх оселях. Зокрема, користуючись пічним опаленням, не допускайте перегріву печі і слідкуйте за відсутністю тріщин у стінках печей і димоходів. За потреби своєчасно очищуйте, очищуйте димар від сажі, щоб запобігти її займанню. Під час використання потужних електрообігрівачів необхідно контролювати справність електромережі в домівці. Бережіть себе, дотримуйтесь цих порад і все буде добре.